Привіт! Мене звуть Леонід І зараз я розкажу вам казочку, в яку майже неможливо повірити. Ось з цим табуретом ми вирушаємо в подорож до океану. Нас виїхало 20 людей з чотирьох країн. Був якийсь вибух мозку, щоб все бросити і нести табуретик на океан. Настільки нове, чого ніколи в житті до цього не зустрічав. Мрія, вона повинна бути безумна. Потрібно 33 долари, 33 центи. Ну і табурет. Саме такий льоня, саме так він був собою. Ці мандри постійно от по цьому краю величезної скелі під назвою Життя. Я постійно створював світи і розширяв межі багатьох людей. Просто так прав і розкривав. Людина народжується і не задумується над тим, чи це добре чи погано. Цивілізація людей роз'єднує. Люди вже більше не радіють одне одному. Почався жистяк, нас не, оточив. Несподіваний біля режисера перейшов роль Бійця. з камерою. Була його зброя, він біг з нею. Пазанчик пропустиш. Цей хлопець і інстинкт самозбереження це різні речі. Це було вже таке погране смерті. Не зовсім людина. Ти й десь не поряд. Я подумав, що це зі бун... мною. Я думаю, що війна його не відпустила. Що робити нам? Навчитися світати іншим. Він свого життя зробив гігантський фільм. І що тоді? Все кінець. Але насправді це був лише початок.